Вітаю, друзі! Сьогодні другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, шабат, який святкують всі правовірні гебреї. І от у цей день Зеленський вніс на ратифікацію угоди до Верховної Ради України законопроект нуль три тридцять два про ратифікацію угоди про сторічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії і Північної Ірландії. Це, скажу я вам, дуже дивний крок. Дивний крок Зеленського, який потребує аналізу. Я не впевнений, що ми зараз з вами зможемо проаналізувати всі аспекти цього кроку, всі ризики і всю дивність цього кроку. Але, як мінімум, можемо звернути увагу на якісь певні очевидні речі, які вже нас на щось наштовхують. Наприклад, угода ця про сторічне партнерство між Україною та Сполученим Королівством Великої Британії та Північної Ірландії була підписана ще шістнадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз у нас друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Незрозуміло, чому е, Зеленський вносить цю угоду на ратифікацію аж у серпні, в той час, коли вона була підписана в січні дві тисячі двадцять п'ятого року. Це перше питання. Друге питання. Коли ми звернемося до тексту цієї угоди, я посилання на текст цієї угоди, який є на сайті президента України, офіційно його інтернет-представництва, хоча я нагадую постійно, я вважаю, що з двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року Зеленський незаконно займає посаду президента України. Так от, якщо ми звернемося до тексту цієї угоди, яка знаходиться на сайті, у статті дванадцятій набрання чинності, строк дії та припинення, ратифікація цієї угоди не передбачена прямо. Тут написано, ця угода набирає чинності з дати отримання сторонами останнього повідомлення про виконання їхніх внутрішньодержавних процедур, необхідних для набрання нею чинності. Ця угода залишатиметься чинною протягом ста років, починаючи з дати набрання нею чинності, якщо жодна зі сторін не припинить її дію. Ця угода може бути припинена будь-якою зі сторін шляхом надсилання письмового повідомлення іншій стороні. Дія цієї угоди припиняється через шість місяців з дати отримання такого повідомлення. Ну, насправді, цей пункт статті дванадцять, пункт три статті дванадцятої, він нівелює сторічність цієї угоди, тому що її можна розірвати в будь-який момент. Але Саме подання на ратифікацію Зеленським цієї угоди виглядає дивним, тому що воно е, суперечить е, духу цієї угоди, змісту цієї угоди. Якщо ми звернемося до тексту цієї угоди, я про цю угоду записував відео окремо. Я це відео теж відповідний список відео додам, і ви можете там знайти це відео в цьому списку. Ця угода – це не є угодою за своєю суттю. Бо що таке є угода? Угода – це договір, який передбачає конкретний предмет співпраці двох сторін, міжнародна правова угода, який передбачає конкретні зобов'язання. Тобто, що, коли, скільки, хто, як і так далі. Тобто, конкретні договірні зобов'язання сторін. В даному випадку, якщо ігнорувати преамбулу, яка складає дві третини цієї угоди фактично, ну, може там одну третину, то ця угода, вона не відповідає ознакам міжнародно-правової угоди, тому що вона не має конкретики. Ось, наприклад, стаття третя. Побудова партнерства в сфері морської безпеки. Сторони докладатимуть зусиль для усунення довгострокових системних загроз і викликів морській безпеці з метою відновлення свободи судноплавства. Це ж положення, яке взагалі не має жодної конкретики, жодних зобов'язань сторін. Докладатимуть зусиль. Ну, докладатимуть. Далі, наприклад, стаття четверта. Посилення економічного та торговельного співробітництва. Сторонами докладатимуть зусиль до покращення умов для інвестицій та торгівлі в обох країнах. Ну і так далі. Стаття п'ята. Посилення співпраці у сфері енергетики. Сторони поглиблюватимуть співпрацю. Тобто кожна стаття, а їх тут у нас, їх тут у нас по суть, по суті десять, вона являє, кожна стаття являє собою просто декларацію без жодної конкретики. Тобто така угода не може бути ратифікованою, тому що вона не передбачає конкретних зобов'язань України. Однак під цю угоду можна запакувати будь-які підзак... підугодні зобов'язання. І я вважаю, що е, внесення цієї угоди в суботу, в шабат, е, на ратифікацію до Верховної Ради України, це є досить такий тривожний дзвіночок для України, е, який свідчить, поки що в мене така версія, про те, що Зеленський готує собі золотий парашут у Великій Британії, де, нагадаю, послом у Великій Британії є генерал Залужний, який ніколи нічого не розповідає про те, що він там робить у Великій Британії як посол, але постійно нам розповідає про те, як треба воювати, як нам треба гинути героїчно, хоча сам знаходиться в комфортних умовах. Тому ось така новина, хочу вам сказати, <laughs> дуже цікава. Це новина на кшталт того, що сьогодні Зеленський радився з боксером Усиком, як нам покращити відносини зі Сполученими Штатами Америки. Побачимо, як Верховна Рада буде ратифіковувати цю угоду. Це дуже цікаво, тому що я вважаю, що Верховна Рада повинна не ратифікувати цю угоду. Як можна ратифіковувати взагалі декларацію? Угода – це має бути конкретні зобов'язання. Виникає ще одне запитання логічне. А Велика Британія, вона ратифіковуватиме цю угоду? Я такого не чув. Жодних пояснень Зеленський щодо цього нам не дав. Тобто, а якщо щось Зеленський робить так таємно, як він це робить, отже, це закладена в цьому шкода України. Тому будемо дивитися. Слава Україні!